Добрий вечір, мої дорогі любі малята. Хочу вам запропонувати нову історію. Ну то що, слухаймо? Ервін Мозер. Оповідання із серії «Мануель і Діді. Велика книга маленьких мишачих пригод». Хатка в дуплі. Дні і ночі вже стали дуже холодні. Мануель і Діді шукають собі теплої домівки. Особливо їм припав до вподоби дуплавий пень. Вони назбирали соломи й гілля і змайстрували дах над пеньком.
Хм, це буде найкраща хатка з усіх, які ми колись мали,
каже Діді. Мануель і Діді мостяться у своїй новенькій оселі. Та їм ніяк не вдається по-справжньому зігрітися.
Нам потрібна добра пічка,
вирішує Мануель. І мишенята рушають на пошуки. Аж ось зустрічають зайця, і у Мануеля одразу ж виникає ідея.
Ходімо з нами,
кличе він зайця.
Дивися, он де наш дім. Хочеш поглянути, як там усередині?
Заєць зацікавлено чимчикує за мишенятами. У дуплі йому дуже подобається, і він залишається на ніч. Мануель і Діді туляться до теплого зайчикового хутерка. О, це краще за будь-яку пічку. Так тепленько. На добраніч, мої маленькі. Наступного разу ми зустрінемося з вами у п'ятницю о двадцятій годині вечора.